Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. Сьогодні в нас з вами будуть, з вами, як завжди, Лара. Дякую всім за подобайки і за коментарі. А сьогодні ми трохи подивимося те, що я знайшла, щось не зустрічалось нічого, Лара не знайшла. Сьогодні Лара знайшла трохи прикрас. І покажу вам ще сумочку. Так, дівчата, дивимося спочатку. Отака прикраса в мене сьогодні. Маю таку прикрасу, дівчатка. Так, таку прикрасу маю. Дивимося таку прикрасу з вами. Дуже люблю перлини. Отакі маю сьогодні перлини. Я їх обожнюю. Прикраси з перлин я обожнюю. Маю ще таку прикрасу, дівчата, сьогодні з перлин. От дивіться. От така ще в мене прикраса. Вона дуже досить важка, вона дуже важка, скажімо. Ті трохи такі більш легесенькі. Отака. Така дуже вона нереально класна. Вона, бачите, така прикраса сьогодні в мене з перлин. І що я ще маю, дівчата? Дивіться, кому подобається. Я маю ще таку прикрасу. Маю ще таку прикрасу, мала свою коробочку. Так, дивіться, це чешське скло. Так. Бачите, вона нова. Бачите, яка вона гарна. Зараз вам ближче подивимося з вами. Дивіться, яка вона класнюча, да, дівчатки? Дивіться, яка прикраса. Зараз подивимося, знімаємо перлини. Подивимося цю прикрасу, як вона в нас буде виглядати на мені. От така прикраса. Отака, дівчатки. Ну, вона в житті теж дуже-дуже-дуже класна. Вона новесенька, має навіть свою коробочку. Дівчатка. Ось така прикраса. Дуже вона мені сподобалась.
Я дуже обожнюю прикраси. Жахливо обожнюю. Так, що ще? Що ще я вам покажу? Що така прикраса? Така цепочка, такі зірочки. Зараз дві хвилиночки. Вона теж нова була, навіть з вирочкою. Я зняла вже ту бірочку. Отакі ще зірочки, дівчата. Така досить ніжна, вона така. Досить приємна, легесенька. Ще таку маю сьогодні прикрасу. Мені такі, вона досить ніжна, зручна, легесенька. Такі от зірочки. Я її дуже обожнюю. Вона мені так сподобалась, і вже я її використовувала сьогодні. Дівчата. І я дуже обожнюю такі сумочки, не знаю, хто як, але я обожнюю такі сумочки на таких застібках. Я цим захоплююсь. Дивіться, вона новесенька, дивіться, яка вона рожевого кольору тут. Навіть вона зачиняється. Так, вона мені мінус було ще 75%. Я її викупила за копійки, придбала собі. Бачите, яка вона гарнюня. Кому подобається, пишіть, але мені вона дуже подобається. Вона нова, як нова? Бо в нас речі секонд хенд. Але мені попадаються речі з бірками, як ця прикраса. І ця сумочка теж вона новесенька, в дуже-дуже гарному стані. Я захоплююсь такими речами. Бачите? Ще така сьогодні мені попалась сумочка. Сьогодні я отримала і знайшла отакі, дівчата, речі. А сьогодні в мене все. До побачення, до нової зустрічі. З вами, як завжди, була Лара. Пока, пока-пока, в мене сьогодні все.